Дійдемо ще до цього. Оскільки найбільше протиріччя всіх часів і народів, всіх культур, це протиріччя життя і смерті. Культура, вона знімає це протиріччя. Це як міст. А опори оцього моста – це інститут спасительства. Це на всі часи і народи. Українській культурі це найбільш притаманно, бо тут, на цих чорноземах, Дунайсько-Дніпровському, і цивілізація виникла, дорабовласницька ще, і спасительство виникло, і воно зберігається в народній культурі. Значить, дійдемо ще до цього. Селяни бережуть найпершого спаса коляду, казаки бережуть похідного від нього арійського спасителя Гандхарву, більш відомо як кентавр або славянський китоврас, а ще більш відомо як український козак Мамай, народна ікона. Не за візантійськими канонами, за буддійськими тантрами. От в Індії я коли з старійшинами домовлявся, прапор український я їм подарував у фільмі, там побачите. Тільки я його перевернув, бо той прапор, який прийняли, не поспитавши науковців політики, він перевернутий. І майорить над нами золото-синій із сонця і Дніпра священий стяг. Гімн козацького звучав. Дніпро не може бути жовтим, а сонце синє. Ну, потім подарував тризуб, значить, який є гербом України, який шанується в Індії як знак Шиви. І, до речі, потім показав, значить, альбом із народною іконою «Козак Мамай», який відповідає канону Шиви індійського, то тоді всі двері відкрили, дозволили знімати в фільмі, побачити те, куди європейців і не пускають. А нам навіть дозволили фільм знімати. Оце про народну дипломатію.